Привіт, друзі! З вами Олександр, ви на каналі evelbike, і сьогодні я хочу вам показати наш новий 600 ватний редукторний задній мотор під касету. Дивіться, як він схожий на 500 ватний задній редукторний мотор Велоракета. Давайте разом дізнаємось, чи є в них якась різниця, окрім кріплення зірочок. Мотори дуже схожі. Давайте спочатку поміряємо їх вагу та розміри. Мотор 500 Вт, 3200. Мотор 600 Вт, 3700. Тобто пів кілограми різниці вже є. Вісь однакова, тобто 10 на 12. І тут 10 на 12. По отворам під шприхи розмір 150 на 500 ваттному 145. Зробимо замір обертів на холостому ході з акумулятором 48 вольт. На акумуляторі десь 46 вольт зараз. Перед нами 600 Вт редукторний мотор та 500 Вт редукторний мотор. Конструкції майже однакові, тобто це оба мотори Outrunner, магніти зовні від обмоток, та обидва мотори мають планетарний редуктор. Бачите, на 600 Вт ротор трошки більший, ніж на 500 Вт. Давайте зараз поміряємо. Тут у нас 129 мм, на 500 ваттнику 117 мм. Зверніть увагу, зуби на намотках та магніти у 600 ваттному більші. Тут 4 мм товщина магніту, на 500 ваттному 3 мм товщина магніту.
Тип обмоток на 600 ваттному це 9,5 витків, у кожному витку по 10 жил. На 500 ваттному 10 витків, у кожному витку по 8 жил. Тобто у 600 ваттному моторі меді десь на 15% більше, ніж у 500 ваттному. Редуктори у цих моторах схожі, але в 600 ваттному шестерні косозубі, у 500 ваттному, як стандартно, прямозубі. І розмір шестерен у 600 ваттному трохи збільшений. Тут у нас 51 мм діаметр шестерні, а у 500 ваттному 47 мм діаметр шестерні. Для чого нужні косозубі шестерні? Вони можуть передавати більший крутний момент, а також вони являються якби вдосконаленою версією, тому що вони більш плавні та більш тихі. Кришки моторів схожі по конструкції, але в 500 ваттному це кріплення під фрівіл, тобто тріщотку, а в 600 ваттному це кріплення під касету зірок. Цей механізм зчеплення під касету, він знімається і в разі потреби його можна замінити. В обох моторах встановлені сальники на вісь мотора, конектори 9-пінові водонепроникні позолочені, датчики хола під кутом 60 градусів, також встановлений датчик спідометру. На корпусі мотора є кріплення на 6 болтів під гальмівний диск. Давайте зробимо висновки. По-перше, ці мотори обидва дадуть вам швидкість приблизно 45 км на годину у 26-му колесі. Але 600 ваттний мотор є вдосконаленою версією 500 ваттного. Він має більш потужний редуктор, він має трохи більше заліза внутрі, тому може переварити трохи більше потужності та буде менше нагріватися у важких умовах. Друзі, дуже дякую вам за перегляд. Якщо сподобався мій огляд, будь ласка, лайк, підписка, колокольчик. Та якщо ви хочете купити такий мотор, будь ласка, приходьте на наші сайти evel.ua або veloraketa.ua. Там знайдете повний електронабір, або просто мотор, або мотор в ободі. До зустрічі!